Так, ну що ж, запрошую вас на ще один огляд а, бійця а, в середній вагова категорія, стиль Муай-Тай, ALEX OLIVEIRA, бразильський боєць. Так, те, що е, мені досить цікаво цьому бійцю. А, Ріо-де-Жанейро, тридцять чотири роки. Так, зрозуміло. Муай-тай. Ну, поки що в мене є двохзіркова версія. Немає ні трьохзіркової версії бійця всього, ні чотирьохзіркової вже взагалі мовчу. Так, е, синергія. Тільки одна синергія в нього із Дьорн. Шанс крит критичних ударів підвищується на п'ять відсотків. Так, ну, зрозуміло. Навики. Так, удар коліном з клінча. Хороший навик, до речі, нормальна швидкість його. Так, удар ліктем в партері. Також класна штука. Так, добре. Нас дуже цікавлять е, легкі комбінації, середні, е, важкі. Так, почнемо із легких. Тут е, потужний прямий, є бекфіст, потім далі потужний прямий удар. В принципі, я думаю, легкі, от зараз на практиці переглянемо нормальні. Так, поїхали. Легкі комбінації. О, непогано, дивимося. Два удари лівою рукою. От глянемо. Чекай, блок. Ну, блок, до речі, в нього потужний блок. От бачимо, щось не знімає ніякого хіпе у нас суперник, коли ми ставимо саме блок. А, ні, є. Ну, дуже мало. Ну, трошки, бачите, ми помітили, що не одразу все залітає, всі легкі комбінації. От <laughs> третій о, прямий удар не залітає, тільки два. Не знаю, чи це баг. От така от історія, бачимо. Можливо, треба відійти. Ану. От не завжди, от є, є трошки, бачите, два, два навики він використовує, а третій, який там був, прямий, здається, чи крос, не використовує. От саме через бекфіст другий. От така от історія виходить, бачимо. От. Він два, два навики лівою рукою використав, потужний прямий удар і бекфіст. А от на крос у нього не вистачає. <laughs> Так, я трошки заговорився. На крос у нього не вистачає іноді чи енергії, чи навіть бак. От бачимо. Ну, є, використовує, але не часто так. О, знову не використав. От от такий от мінус получився, бачите? Не завжди виходить те, що написано, от бачимо. Є прямий, нема питань. Потужний прямий удар є. Бекфіст є. Це все він наносить лівою рукою. А правою цей потужний прямий удар Правою рукою дуже рідко його виходить. Так що є питання до легких комбінацій. Тому що, можливо, воно якось не звучить. Інакше діло, якби, може, оцей прямий удар був тут, а в кінці вже бекфіст, тоді би залітало. Добре, такий момент є. Не, такий от неприємний, но є. Так, добре, середній крос тут в кінці. Добре. Ну, тут, я думаю, проблем не буде. Поїхали. Так, поїхали. Ну, тут історія, знаєте, вже веселіше. Тут такого вже немає поганого. Та й там не було такого, знаєте, критичного, но не завжди воно заходили удари. Тут поки що в середніх все залітає. Але щось мені здається, що ці середні, він якось то все так повільно наносить. Повільний боєць, до речі. Ну, на моє таке враження. Чи то моє таке враження зараз? Так, добре, справилися. У важких все теж, я думаю, так от зразу глянути більш-менш непогано. Так, аперкот то по стандарту, аперкот, крос. Класно. І боковий удар ногою. Ну, переглянемо зараз. Так, поїхали до важких. Так, аперкот. <laughs> Ні, не виходить. Аперкот. Окей, аперкот, крос і боковий удар ногою. Побачили, переглянули. Ух. Класно, до речі. Можливо, було б цікавіше, якби було спочатку, знаєш, під, після аперкота удар ногою, а потім крос. Ну, хоча, я думаю, це б було занадто складно а, використ... ну, самому бійцеві це все виконати. Давайте зробимо наступним. О, близько підійшов суперник і щось не виходить. Ну, давайте вверх, вверх. Все читає поки що суперник. Ну, таке, знаєте, дуже важко то все використовує. Ну, хочеться, знаєте, після такого а, боковий удар ногою якось ще більш продовження, ще якусь комбінацію. Ну, в принципі, вона віддаляє суперника від нас. От бачимо, він <laughs> відштовхує цим ударом. Я думаю, це, якби це було в середніх комбінаціях, наприклад, було б ще краще. Напевно, ні, напевно, легких. Було би круто, якби було реалізовано, наприклад, тут якась відсотки, шкала, наприклад, швидкість цих на, наприклад, середній, от тут, наприклад, швидкість нанесення тих комбінацій. Тоді би було видно, який боєць швидший, який повільніший, а так тільки от треба на свої відчуття спиратись. Ну добре, перейдемо до удар коліна з клінча, до цих от навиків, удар ліктем в партері. Ну, от такий от непогано. Так, давайте перейдемо.
Так, поїхали, добре. Ну, проблема з легкими не міняється. Ох, не достали ми цим навиком. Ну, не завжди. Ну, добре, є такий момент, неприємний момент. Можливо, пофіксять, як тут називається, розробники. Ну, їх треба дуже довго писати їм, просити. Це не так швидко вони, знаєте, якусь помилку виправлять. Це так я свого досвіду вже кажу. О, ідеально. Тейкдаун класний. Я ліктем вдарили. Ну, до навиків також немає ніяких там нарікань. Муайтай, хоча муайтай, можливо, було якийсь навик. Хоча є навик перший, з клінча. Коліном, точніше, для муайтай це, це добре. Ну, не залітає, бачимо. Правий прямий, ну, рідко залітає, так що з легкими є проблеми. Добре. Так, ну тут е- бачимо таку картину, що в мене є цей боєць, Алан, Джобан. Е, серед цих середньої вагової категорії Муайтай е, є чотири бійці. Оцього ми зараз маємо огляд на цього бійця. Оцього ми ще, здається, ні, не було огляду. Ну, поки що, ну, з оцих <laughs> чотирьох я вибрав Джобан. Так, ну добре. Тут бачимо, немає чотирьохзіркового, трьохзіркового, о, двохзірковий боєць. В принципі, якщо так дуже треба вам, наприклад, серед середньої вагової категорії, взагалі, можливо, ви тільки починаєте і вам потрібен випав цей боєць чотирьохзірковий. Ну, в принципі, можна качати, ну, я би не радив качати його, не знаю, максимум, ну, до тисяча п'ятсот, до тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, а потім, можливо, з часом випаде інший боєць і все. Сильно акцент робити на цьому бійцю я би не радив, тому що є кращі бійці в цій ваговій. Ну, серед муайтай, якщо брати серед муайтай, то можливо, можливо, його можна собі брати як пріоритет. Ну, якщо в загальному в середню вагову категорію взяти, то там є кращі бійці, там є джі ес пі і, і так далі. Пройти, наприклад, кар'єру джі ес пі для тих, що починає, наприклад, і все, і отримаєш чотиризіркову версію джі ес пі і качнув його до три триста і все, і можеш забути там. Робити сильний акцент на бійців інших не треба. Просто так, як доповнення в команду серед середніх, там, з кожної вагової категорії брати по одного бійця, наприклад, там, так як ми перше оглядали чотири бійці.
От. Серед муайтаю вибрати одного бійця, серед кікбоксерів так само одного бійця і качати їх, тому що всіх е- не прокачаєш на максимум. Ну, тільки можна до рангу восьмого докачати. От така от історія, знаєте, хороший боєць, в принципі, з легким, ну як хороший, в принципі, нема біди. <laughs> Є, є питання щодо легких комбінацій. Середніх питань нема, середні класні комбінації. Тому я кажу, що більш-менш нормальний боєць, середній в нього все гаразд. Бо я, я взагалі дивлюсь перший на бійця, звертаю увагу в середніх комбінаціях. Легкі, в принципі, отак виглядає ніби непогано. Ну, поміняти це місцями, напевно, не було би проблем із цим навиком. Добре. Качати, ну я вже, в принципі, вже вам сказав, якщо так конче треба, то, ну, можна качати. Ну, але сильно там багато ресурсів вливати я би не радив. Можливо, ви фанат цього бійця, ну, тоді вже інша справа. Добре. Ну, на цьому завершимо. До нових зустрічей.